Авто з нелегалами обласні даїшники затримали у ніч проти минулої п'ятниці. Окрім двох неповнолітніх афганських юнаків, у ньому їхало ще троє дорослих зі Шрі-Ланки.
Представники іноземних держав без документів, які підтверджували законність перебування на території України. З дорослими визначили їх місце перебування, дітей влаштували до притулку.
Чорнявому Сіару Наїмі тринадцять. Ще кілька тижнів тому він ось так ганяв м'яча зі своїми однолітками біля рідної школи в афганській провінції Герат. Втім, неспокійна ситуація на батьківщині змусила його батьків прийняти доленосне рішення. Вони продали усе – будинок, землю та невеличкий бізнес – і нелегально рушили до Німеччини.
به هرات بود، جنگ بود.
Нам там було недобре, самовбивства, люди самі себе підривають, чути постійні вибухи. Нам не хотілося переживати, і батьки вирішили виїхати.
Уся їхня сім'я, мама, батько та п'ятеро дітей до Москви добрались літаком, потім рухались на авто. До української столиці рідні доїхали разом. Далі їхні шляхи розійшлись.
از اونجا دیگه مشکلات.
Посередник все вирішував. Це була людина, яка нас відправляла і говорила, куди їхати. Ми з братом розлучились у Києві. Посередник подзвонив і сказав двом спускатись, і ми пішли з братом.
Колишній афганець Рахман, він же українець Роман, допомагає вихователям притулку порозумітись з хлопцями. Теперішній рівнянин він кілька років тому теж нелегально покинув батьківщину. Журналістам пояснює, Афганістан неспокійний. Дехто виїжджає звідти у намаганнях зберегти життя, інші у пошуках добробуту, найчастіше ставлячи на карту усе. Нелегальна подорож з Афгану до Європи коштує десятки тисяч доларів.
Ті позичають гроші, якось знайти гроші. Ну, якось вони добираються, продають свою землю, свої хати, свої дома і свої те, що вони мають там. І приїхати сюди.
Наразі брати потроху оговтуються від нещодавніх пригод.
Були, я вам скажу, наші дітки націлені, що два іноземці маленькі, я вам скажу, в нашій установі. Зразу вже произошов з ними контакт, вони старалися пізнати афганську мову. І е, таким дитячим обміном я вже бачу, що навіть афганці розуміють один одного.
Афганських підлітків направили до притулку для неповнолітніх, як таких, які залишились без батьківського піклування. Як і юні громадяни України, вони мають право перебувати під цим дахом до трьох місяців. Втім, керівництво цього закладу сподівається, що долю хлопчиків вдасться вирішити і швидше. Над цим уже працює міграційна служба області. Мають надію, у пошуках батьків хлопців їм допоможе посольство Афганістану. Туди вже вислали запит і чекають відповіді. Якщо рідні Сіара та Есхана знайдуться, зможуть отримати офіційний статус біженців і залишитись в Україні. Якщо ні, дітей відправлять на батьківщину. Україну, де їх ніхто не чекає. Ірина Веселовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».